Друзі, я вас вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів! Сьогодні хочу продовжити огляд моїх квітів, а потім поділюся з вами щастям, яке я отримала від пані Наталії з каналу Мінісад Наталки, та смакотою, яку я зробила завдяки пані Наталії з каналу В садку у Наталії. Залишайтеся зі мною. Отаке сьогодні яскраве біло-блакитне небо. Але, на жаль, не для всіх українців воно мирне. А ми з вами ні на мить не забуваємо і допомагаємо тим, завдяки кому його бачимо. Мої петуньки дякують мені за догляд і цвітуть все літо. Нарешті вдруге зацвіла Марітім. Це плетиста троянда селекції Тантау. З часом я зрозуміла, що всі троянди Тантау дуже гарні та стійкі. Навіть при сильному сонці колір квітів залишається насиченим. Марітім стійка до борошнистої роси, чорної плямистості. Та в нашій п'ятій зоні не потребує укриття. Друге цвітіння в цьому році не таке рясне, як перше. Але це тому, що я, чесно кажучи, не завжди її поливаю. Дивіться, як гарно світиться у промінях вечірнього сонця Стефанія Баронін. Я теж довго чекала другого цвітіння. І це теж троянда Тантау, тільки флорібунда. У неї компактний кулястий кущ, висота шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Квіти зібрані у кисті по декілька штук. Спочатку вони молочно-біло-кремові з ніжним рожевим центром, а з часом вигорають до більш світлого. Стійка до грибкових захворювань, чорної плямистості. В нашій зоні морозостійка. Також її раджу.
А з цього затінку мені треба визволяти Ред Леонардо. Буду пересаджувати. Дуже гарна трояндочка. Купила її декілька років тому, коли не змогла знайти Леонардо да Вінчі. І теж два кущі. Другий кущ у мене росте майже на сонці. Ну, е, скоріше на суцільному сонці. Оце він, на північній ділянці. Це француженка від відомої компанії Мейланд. Серія «Романтика». Ця флорибунда вважається однією з найефектніших червоних троянд завдяки своєму насиченому кольору та старовинній формі квітки. Але на сучасному компактному кущі і не хворіє. Поряд розпускається Red Intuition, одна з моїх улюблених троянд. Це елітна троянда компанії Мейланд. Має вишукане, унікальне забарвлення. Мені дуже подобається вона своїми пелюстками з такими рисочками або смужками. У мене є ще одна подібна троянда, теж від Мейланд, Розе де Цистерсьєнс. Але в цьому році вона у мене щось недобре себе почуває. Кожна квітка у неї унікальна. Мабуть, треба пересадити. Проходжу повз Глорії Дей і тільки хотіла сказати, що вона вже відцвіла. І побачила отут позаду ще одну квіточку. Майже не буває без квітів Глорія. Я отримала неймовірний подарунок. Просто неймовірний. Я просто в шоці, у захваті від цього. Від Наталочки з каналу Міні-сад Наталки. Мова йшла про два кущика або два стаканчика з розсадою полуниці. У Наталки дуже гарна полуниця, вона розповідала навесні, у червні, мабуть, про свою полуницю, пізня, темна, дуже смачна, що вона буде вкорінювати уси. І я е, замовила їй, попросила, попросила, скажімо так, е, хоча б пару стаканчиків для розводу, бо, бо моя дуже хворіє.
І що ви думаєте? Пройшло три місяці, я получаю повідомлення від Наталочки. Вона каже, що моя полунича мене, мене чекає, пиши адресу. <laughs> І ось яку посилку я отримала. Тут зараз я, я все достану і покажу вам. Друзі, дивимось. Тут не тільки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стаканчиків з вкоріненою полуницею. Ще декілька, декілька, не знаю, мабуть, штук десять таких просто в землі, в землі вусів, які вже мають коріння. Так, Наталка написала мені дуже щирого, лагідного і приємного листа. У мене був аж мороз по шкірі, коли я читала його. Так, і ще я отримала чабрець низький. Мені дуже його не вистачало, дуже. Я саджала в цьому році, купляла на базарі, але, ем, але, мабуть, він загинув весь у мене. Дуже ароматний. Так, далі. <laughs> Цибулини, цибулини, тюльпан темно-синій чи бордовий, схожий на королева ночі. Дві цибулинки. Гіацинти білі. Дуже великі, отакі цибулини білі гіацинтів. Я їх посаджу, Наталочка, у горщик, щоб вони радували мене навесні <laughs> в будинку. І ось дивіться, як тюльпан ніжно-рожевий. Бачила, що і вашому чоловіку такі подобаються. Ви уявляєте, люди? Які українці неймовірні, неймовірні. Наталка запам'ятала, я навесні, коли показувала свої тюльпани, дійсно, Володя дуже любить, у нього найулюбленіші темно-рожеві, темно-рожеві такі, якби припилені трохи. Вона <laughs> поклала мені такі цибулини. Так, а це, а це діпладенія. Наче у вас такої немає, а ви любите горшечні квіти. <laughs> А я не дуже. <laughs> Я давно бачила діпладенію, а тепер вона у мене буде, і я буду дуже обережно її вирощувати. Я просто в захваті, просто в захваті. Це таке щастя, таке неймовірне щастя. Дуже дякую, дуже дякую, Наталочка. Зараз я покажу, додам посилання на Наталкін канал.
Щоб ви всі, всі побачили і підтримали її. Підтримуємо українських садівників і українських блогерів. У Наталії дуже красивий доглянутий сад. І вона знімає дуже цікаві, красиві і корисні відео. А я ще раз щиро дякую, Наталочку. Друзі, а зараз пропоную вам перейти від красоти до смакоти. Багато хто знає пані Наталію з каналу «В садку у Наталії». Я дивлюся всі відео Наталії, бо мені дуже імпонує ця працьовита українська родина. В одному з відео вона згадала рецепт кетчупа, який вона закриває на зиму, з додаванням кабачків. Мені стало цікаво, на каналі Наталії у списку відтворення консервації я знайшла цей рецепт і приготувала одну порцію. Чесно кажучи, у мене було трохи скепсису, але він виявився такий смачний, що я зробила ще дві. Наталочка, я тобі дуже вдячна за цей рецепт, а вам, друзі, всім раджу, поки є кабачки. Приготуйте цей кетчуп, підписуйтесь на канал Наталії, підтримуємо україномовний ютуб і наших блогерів. Я підстригла свій кипарисовик, бо він доходив вже до доріжки, навіть падали деякі гілки, приходилось їх зв'язувати до стовпчика. Такий він зараз охайний. Отаким інструментом у мене є. Це звичайний недорогий стем, вже третій рік я їм користуюся. Почистила, обрізала Афродіту свою, обрізала всі нижні листя. Взагалі-то ця трояндочка здорова. І зараз буду підживлювати екоплантом. Буду вносити осіннє добриво. Це називається екоплант. Калія двадцять вісім тридцять чотири, фосфор чотири сім і мікроелементи. Ви бачите, вона у мене всі, оці всі пагони, всі гілки, вони нові. Бо вона у мене була вся замерзша і обрізана навесні отак вщент, нижче рівня землі. Зараз я її підживлю і підсиплю ще ґрунт. Ну, ось так я зробила своїм чудо-інструментом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім таких отворів по периметру троянди. Насипала туди екоплант і рембек. Рембек від грубаків. Екоплант взяла таку добру жміньку, висипала цю коробочку, щоб нормувати, скільки я. І зараз от все це я розсиплю по цим отворам.
Тепер я їх отак зароблю, зароблю, засиплю ґрунтом. Всі оці отвори, отверстия. Насипала туди екоплант, рембек. І зараз принесу, додам ще під голову куща, додам ще землі, ґрунту. Ґрунт це буде у мене садовий ґрунт разом з скупленим, скупленим ґрунтом в магазині з епіцентру. Ну так. Наприкінці я поклала зверху на пристовбуре коло такі великі шматки у мене з лісу ми при... Ні, з лісопилки. З лісопилки ми привозили, їздили за тирсою, і там вони у них лежать, валяються, кажуть, беріть скільки треба. Оцю кору це від котів, щоб, бо вони дуже люблять у мене пухкий ґрунт, сусідські коти. І це отак от я поклала, і воно, о, бачите? Ось. Ха-ха, приклад. Пішов, пішов. Куди він пішов? Шукає собі місце, де б йому примоститися. Ха-ха. Отаке. Тобто, щоб вони тут мені не влаштовували туалет. Тут у мене Діді Бріджотер, я вже зробила таку ж процедуру, таку саму процедуру. І саліта. Ось як хворіє Осіана. Її теж треба звідси прибрати. Куди прибирати? Нема у мене місця. Треба, треба прибрати, бо тут є, вона, мабуть, погано провітрюється. Бачите, плям, плямистість. Квітів зараз нема. Є один бутончик. Все це вже відцвіло. Прибираємо пелюстки. Скайфол у мене тут теж, як це сказати, зажатий між тісом, <laughs> ялівцем, барбарисом. Але сонця йому вистачає. Єдине, що погано, що я, мені не дуже гарно його видно з веранди. Щоб помилуватися ним, треба підійти ближче. Молоденький розцвів бутончик. Біленький.
Теж дуже гарний. Дуже подобається мені. Всі гортензії гарні. Я повернулася, щоб йти по цій дорожці, <laughs> і тут мене Прайс Мельба зустрічає. Боже, яка гарна. Не можу намилуватися. Я сподівалася, дуже сподівалася на друге повторне цвітіння П'єр де Ронсар. Ем, нахилила отаку гілку, оцю гілку довгу після першого цвітіння. Він випустив довгі, отакі довгі, по півтора метри, але випустив пагони, і, на жаль, вони сліпі. Підживлювала я його. І так, подекуди поодинокі квітки на ньому, і все. Другого цвітіння нема. А як у вас себе поводить П'єр де Ронсар? Дівчатка, напишіть, будь ласка.